Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам, миру нашій Україні. І сьогодні в мене до вас питаннячко. Що вас лякає більше всього? Що ви взагалі робите такого, щоб справлятися зі своїми страхами? Я дякую вам, що ви зупинились на моєму відео. Ми тут всі збираємося і розбираємося з тим, як у нас всередині відбуваються процеси, до яких ми адаптуємо свою психіку. Як саме, чим ми намагаємося з вами оволодіти таким чимось новим, щоб нам стало легше сприймати світ і все те, що відбувається. Або хоча б його пояснити собі логічно, що зараз дуже важко. Правда? Погодьтеся зі мною. Я Тетяна Сахненко, я метапсихолог. Хто мене не знає, я засновниця школи вищої інтеграції людини. Я служу людям давно вже. Розбираюся з глибинними такими проблемами, виводячи людей на ресурсні стани, виводячи на усвідомлення своєї істинної природної сутності. І, і школа, яка в мене працює, яку я створила, вона служить також для вас, щоб ви розкривали якраз таки свої унікальні здібності, якими ви володієте як даром тут, на землі. І так, дивіться, що вас найбільше лякає, скажіть мені. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я досліджую ці процеси постійно, це все моє життя. Напишіть мені, мої дорогенькі, чого ви найбільше боїтеся, що вас взагалі лякає, яка ваша реакція йде на ці страхи зараз. І я вам скажу сьогодні про своє видіння. Розповім вам про, ну, скажімо, мій сон, хоча це не сон. Інколи я розповідаю тут на моєму каналі, і ви якраз то, мої дорогі глядачі, завжди знаєте першими про ці речі. Тому що я ділюся з вами, ось так включаю камеру, записую, потім швиденько завантажую і біжу жити далі, робити свою роботу далі. І так, дивіться, декілька тижнів тому я задавалася питаннями. Ну, от я завжди задаюся питаннями, потім отримую на них відповіді. І я побачила дуже дивну, дуже дивну картину. Тобто це було таке видіння, легеньке. Видіння, вони завжди приходять дуже легенько, вони тебе не сотрясають, вони тебе не напружують, ніяка голова тобі не болить. Ти просто знаєш, що ти знаєш. І все. І воно виходить, що ти з закритими очима, що ти з відкритими очима, ти сприймаєш оце, оце послання, ти просто його потім інтерпретуєш, омислюєш. І от я бачила знаєте, таку, я вам скажу там фрагмент з цього видіння, скажімо, так? Я вам довго не буду розповідати, але скажу основний фрагмент. Що з нами зараз відбувається? Дивіться, і з вами, з кожним, хто дивиться це зараз відео, всі ми в однакових умовах. Всі ми просто люди. Я не кажу за нелюдів, вони сюди до нас не відносяться. Я кажу за людей. І ось подивіться, а мені, значить, показується така, знаєте, стіна, тоненька-тоненька скляна стіночка, як ширмочка така. І, знаєте, отак, щоб уявити її, яка вона, вона не тверда, а вона така, ніби як е, біжить по ній водичка, знаєте, такою тонесенькою-тонесенькою плівочкою такою стікає. Ось така стіна мені. Я її отак стою перед цією стіною. І я знаю, що за цією стіною там уже, це не стіна, це, як, знаєте, прослоєчка, така якась, ну це щось, ну таке, знаєте, міфічне, як малюсіньке, тонесеньке. Як я просто ці всі процеси досліджую, так, я вам часто кажу, нова реальність, стара реальність, там, так. Ну, у мене, наприклад, якщо є нові, нові мої підписники, я вдячна вам, звичайно, що ви зі мною, я можу вам сказати, що колись я раніше писала так. Тобто на протязі всього цього розриву, коли я його відчувала, ясне діло, в собі і зовні, я описувала, як стоїш на, дву, на місточок між двома реальностями, він ще був. Міст. На, на краю стою, писала, розповідала вам, і бачу вже той світ. Так, прірва була, потім місточок був. На перехлесті двох реальностей стою. Пам'ятаєте мій вірш, хто, хто знає мої вірші? Не можу, не можу щось там, я їх не пам'ятаю тих віршів, тільки можу читати, бо я їх, ну, не запам'ятовую жодного, у мене їх дуже багато. Ну, якщо вивчу, то я пам'ятаю декілька. Але знаю, про що вони. На перехлесті двох реальностей стою, не можу відчути, де я в пеклі чи в раю, і так далі, так? То зараз, ось коли я побачила своє видіння, я зрозуміла, що це вже просто а, скляна така а, жива, така мерехтлява прослоєчка. Тобто ми вже з вами можемо бачити те, що там. Те, що там, чи там, чи там. Колись я написала в своєму відео, ти ж не знаєш, де верх, де низ, насправді. Якщо наша планета кругла, або, наприклад, навіть трішечки приплюснута і випукла, і пульсують на ній енергії, по відношенню до чого верх-низ? От правда, так? По відношенню до чого? До космосу, до сонця, до Всесвіту, до, до чого? До полюсів, де верх, де низ, зрозумій його, де він там той верх. То щось люди мене критикували, о, дивися, вона не знає, де верх, де низ. <laughs> Розумієте?
То я сміялася довго, думаю, да, да, я не розумію, де верх, де низ. Я знаю, де підлога, де стеля. Це я знаю тут, в хаті, відносно до мене. А що значить верхній світ, нижній світ, де воно що є? Я знаю, що це все існує одночасно і просто в певних вимірах. І тут далі про мою стіночку, яку я бачила явно і торкалася її. І вона жива, отака граюча, така пружна, знаєте, туди-сюди можна йти. Ти можеш протягнути руку, зануритись туди. І, і так як я ось знаю, що ну, багато років ми працюємо в невимовному полі, створюємо різні там е, свої кроки. Ті, хто приходять на навчання до мене, ви знаєте, як я працюю. Хто не знає, будь ласка, заходьте там на сайт, купіть, придбайте хоч один курс, вебінар, і ви будете знати, про що це. І коли, знаєте, я гралася, стояла з цією стіночкою, я зрозуміла, що я абсолютно спокійно тут і абсолютно буду спокійна там. Тобто це ж в уяві моїй, так, якесь малюсіньке розмежування залишилось. Але я можу явно відчувати, що я там, де абсолютно пустий простір, можу ступити і от на, на тому крихкому просторі, якого я зовсім не знаю, я буду створювати свої кроки з того рівня, який в мене є, з того усвідомлення, до якого я розвинула себе, там, ну як я розумію, так, до того світогляду, який я маю. Тобто я буду вже там створювати простір мого життя для мене, знаючи, що я вийшла вже за межі цього, тобто того, що було, так? А його вже немає, друзі. Якщо ви обернетесь навколо, ви бачите, як руйнується все старе. Причому дуже стрімко, дуже стрімко. І тут ти, ти розумієш, що ти можеш уже туди йти, можеш ще тут побути. Вибір лишається вже як... Але там, там відчуття твої самого себе інші. Там неймовірно хрупка, хрустка реальність. Вона ніби тільки-тільки формується для тебе. Ти можеш зайти туди і відчувати нові переживання, нові усвідомлення, нові досвіди. Це настільки красиво, неповторно всередині тебе десь там, ота неповторність. Розумієте? Там ніхто тобі не буде як, не буде казати, як робити, що робити, куди ступати, скільки куди кроків робити, вліво, вправо і все таке. І я вам кажу, що ви саме в тій реальності, в яку ми зараз занурюємось, ми розуміємо, що ми ступаємо на свою внутрішню дорогу.
на своє, на свій внутрішній простір. Ми ступаємо повністю туди, як величезні істинні істоти, духовні, такі величезні. Все це ж це злітає, злітає. Ви питаєте в мене проблеми з близькими людьми? Так, є, тому що в кожного злітає. В кожного злітає. І я вам розповідала давно, що записаний цей період, зашифрований там кодами, хто може його прочитати. Є доступні такі більш відкриті знання, їх дуже багато зараз. Але описується цей період так, що будуть потрясіння. І чим ближче до цієї ширмочки там, чи стіночки, тим вони будуть важчі, де людина випробовує людину, і ми допомагаємо один одному стряхнути з себе те, що буде заважати пройти туди, ступити на свою внутрішню дорогу. І в кожного вона своя. Правильно? Але поле єдине. Там, де ми будемо йти з вами, поле єдине. Внутрішні дороги у нас з вами сяють нашими серцями кожного з нас. І ось, ви знаєте, коли, коли я якраз ось проводила ще вебінар, який був у мене на минулому тижні, там у нас було заняттячко. Ні, це не вебінар, це перед цим було. Це було на курсі «Цілитель». І якраз я сказала, давайте з вами попрактикуємо одну річ. Ніко, ніхто ще цього не знає, але давайте спробуємо. І ви знаєте, я спробувала, щоб ми всі разом зайшли туди. От цікаво, кому цікаво, то приходьте на слідуючий курс, ми будемо ходити. Курс у мене буде називатися «Самородок. Людина нового світу». Це та людина, яка відроджує і зароджує себе, воскресає, возне, возноситься, вся в собі. Я знаю, як воно працює. Приходьте, буде цікаво. Кому цікаво, будь ласка, готуйтеся. Це буде в жовтні, початок курсу. Він буде дуже об'ємний і дуже потужний, але легкий на сприйняття. Тому підходить всім. І знаєте, коли ми ходили на, з моєю групою, всі, ми усвідомили одну дуже важливу річ. І, друзі, почуйте, будь ласка, зараз також. Всі ті, хто, хто займається саморозвитком, хто тільки торкається цього всього, хто хоче докопати до, докопатися до істини, до правди, хто ж я є, чому мені так боляче, я хочу жити вільно, свободно, літати, так? Що зі мною не так, що з людьми не так, а може все так, але прийшла пора вже просто стати об'ємнішою істотою.
Ви знаєте, що потрібно зробити? Залишити перед цією стіною останнє лахміття, яке в тобі лишилося. Бо туди ти пройдеш, ти можеш, будь ласка, але вона тебе сприйме не так, як ти можеш відчути це, будучи вільною людиною. Тобто залишити перед цією стіною все. Старі оті шкрабаки, старі оті всякі, що у вас там лахміття, все старе у вигляді емоцій, почуттів, відчуттів, те, що вам важке, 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 оближте. Оближте, побудьте з собою. Тому що це, цей процес незворотній. Постійте трішечки перед цією стіночкою. І далі, а далі то починається дуже все цікаве. Знов таки, сьогодні ще вам інсайт один. Я написала сьогодні а, вірш, віршова, віршовану таку штуку. Зараз я вам, я знов таки, я ж його не вивчила, я вам просто зараз прочитаю. Тому що я їх не запам'ятовую. Це йдуть як такі легенькі, легенькі. Я назвала його «Внутрішня дорога». І цікаво взагалі, взагалі цікаво жити от в тому, в цьому в такому новому просторі життя. Ну це просто неймовірно цікаво. Я спочатку написала пост а про внутрішню дорогу і лабіринти життя, по яким ми ходимо, як ми їх засвічуємо. Я його ще не публікувала, не встигла, бо це вчора ввечері я написала. Сьогодні просинаюсь, у мене вже пішла інформація, вже я записала інший пост, я вже <laughs> написала вірш, і відчуйте, твоя внутрішня дорога. Засвіти свою дорогу сенсом нового життя. Ти є тут не дуже довго. Не жалій свого взуття. Навіть коли стопчеш ноги, об каміння розіб'єш, все одно цінуй пороги, бо ти їх не обійдеш. І ніхто тобі не скаже, як ступити крок новий, бо він сам в тобі проляже дуже цінний, дорогий, той, що визрів на порогах, коли ноги ти збивав, на всіх явлених дорогах, коли цінності збирав. Є, сила є, і воля свище, і вогонь в тобі горить, глянь, що тебе тягне вище. Дозволяй собі летіть, бо ти шлях вже бачиш вільний через все, що ти пройшов. І нехай він ще повільний, знай, він твій, без всіх умов.
І це, друзі, саме, знаєте, без всіх умов. Все, ми прийшли. Ми з вами звільнилися від всього-всього, що нас, що нам заважало бути людьми. Не люди всі вичистяться фізично з цього плану буття, де ми є, з цього життя. Люди підуть далі куди, ви вже знаєте куди. Я дякую вам за увагу, я дякую вам за співтворчість, дуже вдячна за ваші коментарі. Скидайте лахміття все, скидайте все. Навіть якщо десь у вас там павутинка залишилася, навіть якщо ви просиділи в ретритах декілька років і багато чого розібрали в собі, то вже нічого не має значення. Абсолютно. Немає значення і те, що ви там десь будете відчувати, воно не воно, там ще десь щось там. Має значення тільки те, як ти себе проведеш через цю стіночку останню там, і як ти там відчуєш той простір, в якому ти будеш творити своє життя. Тому всім вдячна за ваш час, за те, що ви зі мною. До наступних відео. Подробиці про всі мої проекти на сайті apogeia center крапка com. Ви можете зайти туди, подивитись, там багато є вебінарів. Скоро буде завантажений останній вебінар мій «Я знаю, що роблю», марафон, вірніше. Там сім вебінарів, сім шикарних вебінарів, теорія, практика, інновації. Там все для того, щоб вигребти от якраз те лахміття, яке ми маємо залишити з вами перед цією такою хрусткою, еластичною, одночасно магічною, одночасно неймовірно непізнаною такою стіночкою, де ми з вами, після чого ми будемо з вами сприймати себе абсолютно на новому рівні. Так що вчимося жити далі разом. Всім вдячна, всього вам найкращого. До побачення. Кому потрібна консультація, звертайтесь. Кому потрібна порада, пишіть в коментарях. Всього найкращого, світла і любові вам.